Інна проводила пальцем по гладкій поверхні обручки, ніби намагаючись усвідомити, що все це дійсно відбувається з нею. Весілля було вже не за горами. За останні два місяці життя перетворилося на безперервний вир організації. Плаття обрано, ресторан заброньовано, список гостей узгоджено до останнього стільця. Все йшло за планом. Аж поки батьки не запросили її на кухню, виглядаючи надзвичайно урочисто. Вони мовчки передали їй конверт. Всередині банківська довідка про суттєвий грошовий переказ на її рахунок. Виявилось, що це частина спадку від діда. Батьки продали дачу і вирішили зробити доньці подарунок до весілля, щоб могла купити власне житло. Уже за тиждень Інна підписувала договір купівлі-продажу на квартиру у новобудові, світла, простора, з панорамними вікнами та великим балконом. Вона була щаслива, і Андрій, здавалося, також. Та коли новиною поділилися з майбутньою свекрухою, все пішло не так. Валентина Степанівна сприйняла покупку квартири не як радість, а як виклик. Замість привітань були холодні слова про нерозважливість, про те, що Інна зробила покупку до шлюбу, тим самим позбавивши Андрія права на житло, і що це, мовляв, свідчить про її непередбачуваність і навіть егоїзм. З того дня щось зламалося. В Інниному серці оселився сумнів. Вона намагалася не звертати уваги, переконувала себе, що все владнається. Але перші місяці після весілля лише підтвердили – ситуація погіршувалась. Кожен візит свекрухи був як візит інспектора. Пил на полицях, непрасована білизна, несмачна вечеря – все ставало приводом для критики. А ще постійне підкреслення того, що Інна занадто незалежна. Поступово в Андрія зникала ініціатива. Він мовчки слухав докори матері, відсторонювався від розмов, ніби ховався. Коли Інна натякала, що чекає від нього підтримки, у відповідь бачила тільки порожній погляд. Він ніби втрачав себе, підкоряючись матері з кожним днем усе більше. Літо принесло нову хвилю напруги. Інна відкладала на авто, мріяла про свободу пересування, хотіла мати змогу навідуватись до батьків, вириватись за місто. Але свекруха несподівано звернулась за фінансовою допомогою, захотіла зробити ремонт на кухні. Інна ввічливо відмовила, тоді у відповідь почула звинувачення в черствості та егоїзмі. А далі сталося те, чого вона не очікувала навіть у найгірших снах. Повернувшись після вихідних у батьків, вона побачила біля вхідних дверей свої валізи, упаковані як для переїзду. Поряд речі Андрія. А сам він з усмішкою повідомив, що вони з матір'ю вирішили, Інна житиме на дачі, працюватиме віддалено, доглядатиме город, а квартиру здаватимуть. Отримані кошти підуть на ремонт свекрушеної кухні.
Її мовчання тривало довго, аж поки в грудях не стиснулося щось гостре і холодне. Вона відчула, що більше не хоче нічого пояснювати, нічого доводити. Це вже не сім'я. Це спроба відібрати її голос, її вибір, її свободу. Вона виставила Андрія за двері, без крику, але з такою внутрішньою впевненістю, якої в собі не знала. Розлучення відбулося стрімко. Андрій не чинив опору, документи були чіткі, майно залишилося за Інною. Свекруха ще намагалася добитись справедливістю через телефонні дзвінки та погрози, але дуже швидко була заблокована у всіх месенджерах. Минали місяці. Інна поверталась до себе. У власну тишу, власний простір, робота пішла вгору. Без тягаля постійної критики вона дихала на повні груди. Зрештою купила авто – малу, яскраво-червону машинку, яка дарувала їй свободу і радість. Почала вивчати нові фінансові програми, записалась на курси підвищення кваліфікації, планувала поїздку до Європи. Її життя заповнилось новими мріями і реальними планами. Одного осіннього дня, повертаючись з салону краси, Інна випадково зустріла Андрія біля торгового центру. Він змінився, змучений, з сірим обличчям і важким поглядом. Вона у легкому пальті, з новою зачіскою, з посмішкою і блиском в очах. Він щось говорив, скаржився, звинувачував, а вона дивилась крізь нього, ніби на колишню тінь. Інна пішла до машини, залишивши його з розбитими мріями та образами. Вмикала двигун і відчула, як у грудях розгоряється тепло. Не те саме, що від кільця на пальці, а інше – тепло від повного усвідомлення того, її життя належить лише їй. І більше ніхто не зможе її з нього виселити.